Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Двадцять дев'ятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцяте липня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно п'ятсот шістдесят п'ять тисяч шістсот десять особин за добу дев'ятсот дев'яносто і поранено один мільйон шістсот дев'яносто шість тисяч вісімсот тридцять песиголовців за добу дві тисячі дев'ятсот сімдесят, танків вісім тисяч двісті п'ятдесят сім одиниць за добу сім, бойових броньованих машин п'ятнадцять тисяч дев'ятсот сімнадцять одиниць за добу п'ятнадцять, артилерійських систем п'ятнадцять тисяч п'ятсот сорок дві одиниці за добу двадцять дві, реактивних систем залпового вогню одна тисяча сто двадцять одна одиниця за добу одна, засобів протиповітряної оборони вісімсот дев'яносто п'ять одиниць за добу одна, літаків триста шістдесят дві одиниці за добу одна, гелікоптерів триста двадцять шість одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня дванадцять тисяч триста п'ятдесят одиниць за добу тридцять чотири, крилатих ракет дві тисячі чотириста одна одиниця, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн двадцять тисяч дев'ятсот шістдесят вісім одиниць за добу п'ятдесят дев'ять, спеціальної техніки дві тисячі шістсот сім одиниць за добу чотирнадцять. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!